А, ага, то ми вже. Окей. Вітаю, я Мілана Харандюк, і я актриса, акторка. Мені 23 роки. Я з Маріуполя, живу в Києві. Нещодавно в мене була перша моя зйомка в рекламі. Це було дуже класно. І мені дуже сподобалось. Да, да, це класно. І в мене дуже великий театральний досвід. Все. Найжахливіший момент в цьому році — це навіть був не початок війни, а те, що моя мама була в Маріуполі. Я була в Кривошиїнцях, це таке село є під Києвом. І в нас не було зв'язку, я не могла з нею зв'язатись, і це було досить довго, і з 8 на 9 березня просто наступив той момент, коли, ну, типу, моє <laughs> хвилювання настільки зашкалювало, що я всю ніч плакала, і мені було максимально жахливо, і я подумки поховала свою маму. І слава Богу, через 2 тижні з'явився зв'язок, і я ледь не підстрибнула, бо мені зателефонувала моя мамулечка, вона жива. І, напевно, це було найщасливішим моментом за цей рік, точно, 100%. І до цього, да, я думала, що нема нічого важливішого за мою професію. Я трошки передивилась свої погляди. Все ж таки найважливіше для мене моя сім'я. Якось так. Тож, в мене є корисні скіли. Це я з 5 років займалась балетом. Ще я займалась бальними танцями. Взагалі я можу станцювати контемп і поставити можу контемп. Було таке, що я була хореографом. Ще я вмію кататися на роликах, ковзанах, велосипеді, плавати вмію. З некорисних скілів я вмію шити. Я не знаю, ну, типу, коли мені це знадобиться, я вмію прям шити. Я можу зшити костюм. Але не сказати, що я дуже хочу. Ну, але можу. Це факт. І є ще найприкольніший скіл. Я вмію косити очі.
Ролі, які я б хотіла зіграти, це перше Круела, щось типу Локі, або, не знаю, Малефісента. Це теж прикольно. Ну, тобто, мені дуже подобаються антагоністи. В них є все. В них дуже цікаво гратися, бо там є настільки, ну, нема жодного персонажа абсолютно негативного. Тобто щось в нього таке сталося, що, ну, зробило його негативним персонажем. І це дуже класно. І це дуже класно грати зло. Бо воно не може бути, ну, типу, супер чорне. Звісно, якщо це не русня. Дуже дякую за увагу. Буду рада зустрітися на знімальному майданчику.